Всім моє вітаннячко. Сьогодні середа, 19 лютого, і я хочу вам зняти відео про свої покупки, що я вже купила на початку року. Скажімо так, минуло лише півтора місяці, а я вже маю деякі покупочки. Я Лілія, і ви на каналі Творю для душі. Першим, що я вам хочу показати, це ось такий мерінос. Я купляла всі ці покупочки я створювала, я купувала на розхомячки в телеграм-каналі. І там в телеграм-каналі ще також є один канал, який розпродує пряжу, і я і там купую. І отже, у мене тут 300 грам меріносу, такий гарний колір. І в подарунок мені прислали ось такі маркерочки і таку штучку, яка кріпиться, <clears throat> коли хендмей, на вироби. Так, слідуючою моєю покупочкою у моєму бінго було заявлено, що я хотіла б спробувати шкарпеткову бобінну пряжу. Ось я купила пряжу отакого кольору, і в мене тут 150 грам. Ще я заявляла у своєму бінго, що я там хотіла спробувати декілька видів пряжі шкарпеткової. І я хочу вам сказати, що я ось купила ось таку пряжу Ланосо. Це шкарпеткова пряжа і номер 611. Гарний такий, ну, мені дуже сподобався, і я вирішила його купити. Тепер, хто мене дивився, і ви бачили, що я в'яжу шкарпетки «Засніжений січень», і там так вийшло, що мені треба було докупити кід мохер. Я купила ось такого кольору 50 грам кід мохеру. І ще я купила пряжу Регія. Цю регію дівчинка, продавчиня, заявила, що це бобінна регія. І в мене тут цієї регії 200 грам. Такий гарний, гарний такий колір. А цю регію я купила, моточна це регія. І ви знаєте, дівчатка, я вам хочу сказати, що коли ти береш і порівнюєш їх, то ось ця в бобінці, ну, як на мене, то вона нібито трішечки товща. Гарні такі кольори, кожна гарна по-своєму.
Ось такі у мене така закупівля пряжі. Я хочу вам сказати, що в своєму бінго я заявила, що я протягом цього року маю купити не більше 2 кг пряжі. Але в мене є ось такий, тому що, ну, ми ж маємо чесно все це робити, прозоро. Я хочу вам сказати, що коли я <clears throat> собі пишу, яку пряжу я і скільки купую, то в мене виходить, що я вже купила 900 грам пряжі, а в нас тільки початок року. Хочеться мені багато чого купувати з пряжі, але так як, ну, мені хочеться і виконати бінго, і з тим же я хочу сказати, що в мене, ну, є дуже багато пряжі. Накуповувати її, тому я себе досить обмежую і купую тільки ту пряжу, яку я заявила в своєму бінго, і яка мені дійсно потрібна. А ще хочу я вам сказати, що я побувала на Тему і що я там купила. Перше, що я купила, це ось такий пенал з голочками для в'язання іграшок. Знаєте, коли я малюнок цей побачила на Тему, то мені здалося, що там воно таке здоровезне, а коли воно прийшло, ну, зовсім геть таке манюпусіньке. Навіть, чесно кажучи, не рахувала, скільки там тих голок, вони різні за довжиною. Ось отака в мене покупочка. Ще, дівчатка, я замовила ось такі гачки, щось вони мені сподобалися, що в них гачок, а на кінчику є вушко, можна і прошивати. Такі гачки я купила. Ще я купила ось такі, <clears throat> зараз вам покажу. Це для в'язання брелочків. Я це купила окремо і щось досить недорого. Напевно, оцей 60 з чимось гривнів. А оці набор теж 30 чимось, ну, зовсім геть недорого. Я вам хочу сказати, що я <clears throat> за оцю всю покупочку, і в мене, ні, все, нібито все, я заплатила 200 гривень. Оце не пам'ятаю, щось 90 з чимось. І, ну, досить непогано, недорого. Я хочу сказати, що я вже відправила оці брелочки, і ось сюди я отак його з'єдную, закріплюю, і такі штучки виходять кріплення для маркерочків. Для не маркерочків, а для брелочків. А ще я купила собі ось такий набір спиць. Це спиці 25 см від двійки до четвірки. Я зараз тут ще номер 4. Він зараз у мене в роботі. І виписавши ось ці, замовивши спиці, мені прислали оцей гачечок в подаруночок. Я дуже задоволена. Знаєте, дівчатка, іноді такі, ну, нібито незначні речі відправляють в подаруночок, але приємно. Була якось також виписувала пряжу, прислали спиці. Чому б і ні? Ну, звісно, виписуєш на досить такі немаленькі суми, то приємно, коли тобі присилають подаруночок. Отже, дівчатка, ось такими були мої покупочки, моя купівля пряжі. Я поки що задоволена всім, що я купила. І хочу вам ще сказати, що в мене також є ще, <clears throat> я собі за бінго, я собі виписала, яку я пряжу ще маю купити. Ще б я хотіла купити опал, королівські паєтки, пух норки, пряжу для сумки. І я хотіла би, щоб ви мені, дівчатка, хто в'яже сумки і буде переглядати це відео, щоб ви мені порадили, яку краще купити пряжу для в'язання сумки. Ось таким сьогодні у мене було досить коротеньке відео, де я поділилася вже своїми покупочками пряжі, і не тільки пряжі, і різних таких ось аксесуарів до пряжі, до в'язання. І хочу щиро подякувати всім, хто перегляне, підтримає. Дякую вам велике за перегляд і до нових зустрічей!